Якщо шосе – це не ваше, gravel для вас занадто спортивно і ви обожнюєте сталь, то цей огляд саме для вас. Напевно, ви вже здогадались, що мова піде про турінг. Дуже хотілося показати вам саме цю модель KONA SUTRA. Бо тут практичність поєднана з естетикою. Зараз я вам детально про цей велосипед розкажу і поясню, чому для турінгу і міста ця модель буде найкращою, або однією з найкращих. Комплектацію цього велосипеда робили люди, які вже відкатали не одну тисячу кілометрів і точно розуміють, який має бути велосипед для того, щоб отримувати задоволення від кожного кілометру. Тож почнімо огляд з рами. Це класичний турінг, але навіть на сайті KONA SUTRA описують як суміш гірського, дорожнього та туристичного велосипеда. Рама тут класична, турінгова, виготовлена з хромолю. Вилка також хромолова, що дозволить вам їздити навіть по дуже поганим дорогам. Але при цьому велосипед буде м'яким і комфортним. Хромоль гасить вібрації, і чим більше ваш велосипед буде завантажений, тим кращий буде накат. І краще відчуватиметься його м'якість. Звісно, під горку все одно доведеться крутити педалі. Шви рівні і якісні, тому до виробника ніяких питань взагалі бути не може. Колеса тут на вісях, що забезпечує додаткову жорсткість велосипеда на поворотах, особливо на ґрунтах і з вантажем. Якщо не думали завантажити велосипед на максимум, у вас є чудова можливість вже з коробки. Тут навіть є чудовий зручний передній багажник для бокових сумок. Чіпляються вони, як і всі інші, стандартно. Ось на прикладі сумок Brooks можете самі в цьому впевнитись. До речі, багажник навіть можна налаштовувати, а саме підібрати потрібний кут нахилу. Є ще і кріплення під динамо-ліхтар, або просто під ліхтар, який буде вам подобатись. Динамо все одно буде зручніше. Так ось на рамі з вилкою є бонки взагалі на будь-який варіант кріплень будь-чого. Ну ось подивіться самі. На вилці, якщо без багажнику, то по три кріплення з кожної сторони. А на рамі так взагалі на верхній трубі під сумку, внизу ще чотири під два фляготримача і внизу місце для фляги або ремкомплекту. І це ще не все, бо також є кріплення для заднього багажнику, якщо ти раптом захочеш і його. Як ви вже могли помітити, тут в стоці стоять крила, які захистять вас від бруду і води з-під коліс. Вони дозволять вам їздити в будь-яку погоду. А тепер варто звернути увагу на обладнання, бо з ним тут не все так просто і однозначно. Враховуючи, що це туринг і gravel, то ідеально було б бачити тут систему джі ар ікс.
І тут майже так і є, але це стосується переднього та заднього перемикача. Вони тут джі ар ікс чотириста, і це зроблено для жорсткості та надійності. Добре, що тут хоча б double спереду, але не дуже ок, що це провіл. Чому не ок? А тому, що ця система все більше початкового рівня і м'якіша за той же Shimano чи SRAM. А для турінгів це критично важливо. Система на виносних підшипниках, а це вже хоч якась база для таких велосипедів. Квадрат я б уже б не пережив такі комплектації. Всі передачі контролюються дуалами Tiagra. Вони не гідравлічні, але гальма тут стоять напівгідравлічні ті ар пі. Знаю, що є ті, кому вони подобаються, і є ті, хто має претензії до них. В цілому система дуже практична, бо ви маєте дешеві механічні дуали і гідравлічні гальма, які не потрібно прокачувати. Вони працюють рівномірно, колодки самопідлаштовуються по мірі стирання і працюють як гідравлічні. Ставлю за це лайк. Колеса тут звичайні, туристичні, прості і надійні. Обода ве те бе, втулки формула на вісях і покришки бронючі Швальбе Марафон Мондіаль сімсот на сорок. На них ви можете проїхати не одну тисячу кілометрів, зможете їздити по горах, піску, бездоріжжю і відкривати нові маршрути, де ще ніхто не їздив. При бажанні зможете поставити ще ширші, якщо буде така потреба. Одне з найприємнішого, що тут є, це сідло від компанії Brooks. Воно шкіряне і з часом приймає вашу анатомію. Звісно, за таким сідлом, як і за всім шкіряним, потрібен догляд. Слідкуйте, щоб воно не намокло в дощ, використовуйте спеціальні пасти для догляду за шкірою, і тоді сідло буде вам служити роками, якщо попіклуєтесь про нього. І обмотка тут також Brooks. Догляд за нею такий, як за сидінням, не потрібен, вона м'яка, комфортна і виглядає дуже естетично. В цілому це велосипед для всіх, хто хоче затишно поїхати в подорож, навіть якщо буде всього декілька днів. Але якщо вирішите втікти від цивілізації, то запросто зможете завантажитись всіма необхідними речами і зробити з цього велосипеду майже будинок на колесах. А як тільки повернетеся з тріпу, то і на роботу зможете на ньому їздити, і з друзями на вихідні по гревел-трейлам. Він універсальний, але не спортивний. Велосипед, щоб забути шумне місто і заварити каву десь в лісі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас коментарем та сталевим лайком і пишіть, чи хотіли б собі такий байк. Мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!